Всім привіт! А у вас є такі друзі, які знають вас краще, ніж ви знаєте самі себе? У мене є. То в мене подруга Евеліна, яка мешкає у місті Герой Харків. З нею одна одну за руку не тримали, але знайомі вже багато-багато років. То моя підписниця з перших днів існування мого каналу. Вона завжди поряд, вона зі мною. Нещодавно вона, подивившись моє відео про кактуси, написала: «Ой, я бачила в тебе там кактуси, а може ти приймеш і мої?» Кажу, та ні, Ліночка, дякую, свої нема куди дівати. І вона почала мені пропонувати різні інші рослини, які в неї зростають на, по підвіконнях. Ну, я відмовлялась та й відмовлялась та й відмовлялась, але ця людина знає мене найкраще. Вона каже, а може ти приймеш до себе катлею? У мене є катлея, брасовольна, така, знаєш, каже, блакитна у чорну крапушку. Дівчата, ви знаєте таку катлею? Блакитну у чорну крапушку? Я ні. Вона мене добре знає, бо у мене одразу наострилися вуха. Кажу, катлейка, а яка? Вона, ой, я вишлю тобі фото. Вислала ось цю красуньку. Від катлеї я відмовитися ніколи не зможу. Я казала вам, що якось мені зараз байдуже до орхідей, але не до катлей. Саме нею вона мене і підкупила. Кажу, катлейку? Катлейку давай, від катлейки я не відмовлюсь. Я її, вона, звісно, не знає, не пам'ятає, і у ноутбуці не знайшла її фото. Ну що ж, тоді я підпишу її Блакитна Евеліна у крапушку чорну. Звісно, що з катлейкою приїхав і кактус. Ось такий. Подивіться, скільки в нього довгих колючок. Такого в мене немає. Що ж тепер буде? Потім приїхав оцей пасхальник. Він красивий, нічого не маю проти, але Бог мій, де ж мені їх розташовувати? Поки він стоїть у скляночці з водичкою на нарощуванні корінців. Ну і додалася ось ця вулична садова рослина, яка зростає в неї на кухні, на підвіконні, і каже вона, що квітне круглий рік. Ця рослина має назву Делосперма Cooperi Constellation, тобто Делосперма Купера Сузір'я. Прийдеться знайти мені місця І для неї. Знайшла ось такий маленький горщик, поклала туди на дно керамзит, пенопласт, приготувала ґрунт із камінців і торфу і тепер посаджу кактус. Делосперми купила маленьку плошку у квітковій крамниці, ось таку. На дно поклала також керамзит і е, пенопласт, зробила ґрунт із торфу нейтрального з перлітом, ну і присадила сюди оцю рослинку. Зважаючи, що це повзуча рослина, то думаю, що корінці в неї глибоко не зрос-, не ростуть, що вони будуть десь отут по поверхневі, то ну, ця плошечка, як мені здається, буде нормально. Тепер полью обидві рослинки і однесу їх знайомитись із мешканцями нашого дому. Блакитна Евеліна має непогані корінці, доволі гарний ґрунт, великі повітряні кармани, тож я дивлюся, що їй тут е, доволі непогано. Вона має он маленький зростик. Як мені здається, рослинка ще дуже молода. Тож нікуди я її пересаджувати не буду, єдине, що поставлю її в кашпо, а також піде знайомитися з іншими мешканцями нашого дому. Ще тепер у мене є ось така кава. Ліночка пригостила мене кавою із італійської кав'ярні. Щиро вдячна Господу Богу за подаровану долю мати ось таких справжніх, щирих і добрих друзів. Сьогодні ось такі в мене новини. А зараз вдягнуся і піду на нову пошту, бо там приїхали новенькі хоєчки. Днями вам обов'язково їх покажу. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей.